Всім привіт! Дякую, що завітали на моє відео. Я вже давно на своєму каналі нічого не знімала, давно не виходили відео. Сьогодні, нарешті, я зібралася і думаю, потрібно продовжувати, <laughs> потрібно щось почати знову записувати, знімати. А якось грудень місяць був такий, що взагалі бажання не було нічого знімати, хоча і, в принципі, був би і контент, але все одно якось не було бажання великого. Тому вирішила не заставляти себе, і не знімати, відповідно. В цьому році вже вирішила, думаю, буду з початку року починати щось знімати регулярно, як завжди, я про це все кажу, що регулярно буду знімати, але мене вистачає ненадовго. Чомусь так. Як з назви відео ви зрозуміли, сьогодні буду вам показувати, як я печу хліб. В цьому році вирішила зробити таку традицію, щонеділі випікати хліб у своїй печі. Вона в нас йде саме піч для <laughs> приготування. Вона мало обігріває будинок, є, звичайно, від неї тепло, але не таке, як від груби. Тому у нас основне джерело тепла йде від груби. А піч вже йде як такий, як люди говорять, велика мультиварка, куди все поставив і все зробилось, коротше. От. І я вирішила, чому б по неділях не випікати хліб. Думаю, дуже сильно в мене є таке бажання навчитися випікати хліб на заквасці. І я якось до цього так підходжу дуже довго. І думаю, я вмію працювати, в принципі, з дріжджовим тістом. Тому почну, я думаю, не з закваски, а з дріжджового тіста. Але закваску я вже нарешті поставила. Поставила закваску, я думаю, наступні відео, якщо все буде виходити гарно, то я буду вам показувати. От, і поставила я закваску двох видів, пшенична і житня закваска. Тому буду пробувати. Звичайно, хочеться житньої закваски, хочеться хліба на житньому борошні. Але будемо дивитися, як воно все буде виходити. Я думаю, з часом в мене все вийде. От. І думаю, поки що цей місяць буду випікати хліб на дріжджах.
От. Щоб не купувати в магазині, щоб потихеньку відмовлятися від магазинного хліба, от, а саме переходити на хлібі на закваски. І взагалі дуже люблю здобу різну, і в здобі замінити, наприклад, дріжджі на закваску, це взагалі дуже класна річ. От. Тому заварюйте каву, чай заварюйте. І запрошую вас до перегляду. Для початку нам потрібно 600 г води тепленької. До води додаємо 2 чайні ложки цукру та 14 г сухих дріжджів. Я використовую зазвичай сухі дріжджі, так мені зручніше. Це все гарненько перемішуємо та відставляємо в сторону, щоб дріжджі почали трішки працювати. На хвилин 10 цього буде достатньо. Далі нам потрібно 1 кг борошна. У мене борошно пшеничне першого гатунку 800 г і 200 г гречаного. Додаємо сіль і перемішуємо. До дріжджів з водою додаємо 4 столові ложки олії. Олія, до речі, у мене домашня, гарячого віджиму, не фільтрована. У мене є доступ до такої олії, тому використовую в приготуванні їжі саме таку. Так, до муки додаємо воду, дріжджі, тут олія та цукор. І все перемішуємо. Замішувати не треба, потрібно так, щоб саме консистенція була таким суцільним тістом, щоб воно, ну, в принципі, перестане липнути до рук. Зараз ви побачите, яка консистенція повинна бути. Замішувати довго його не потрібно. Потрібно лише зібрати в такий комочок один і тоді залишаємо це тісто на 1 годину в тепленькому місці. А тим часом, поки тісто підходить, чоловік рубає дрова для того, щоб розпалити в печі.
А поки палиться в печі, повертаємось до тіста. Пройшла перша година. Робимо обминку тіста, випускаючи вуглекислий газ. Також я роблю складання тіста. Це робити не обов'язково, але краще, тому що розвивається клейковина, і тоді м'якушка буде більш кращою. Це робити не обов'язково, але я зазвичай це роблю. Я помітила, що це тісто, саме коли я додала гречане борошно, воно стало більш якимсь таким цупкішим і пругішим. Але, не дивлячись на це, воно все одно дуже гарно піднімається. Не гірше піднімається, ніж повністю з пшеничного першого гатунку. Так, зробили першу обминку і відправляємо ще на 1 годину в тепле місце підійматися. В цей раз тісто підніметься трішки більше. Друга година пройшла і, відповідно, знову ж таки випускаємо вуглекислий газ і приступаємо до формовки самого тіста. Я розділяю це тісто на дві половини, тому що в мене буде дві буханочки хліба. І тут потрібно, щоб вийшов гарний хлібчик, потрібно знати, як правильно формувати хліб. Я поки що, чесно кажучи, ще навчаюсь цьому, тому що не завжди у мене виходить гарний хлібець. А спочатку він здається нормальним, а потім, коли він вже підіймається, він починає рватися не в тих місцях, що треба. В цьому відео ви ще це побачите. Але на смак і на якість хліба це аж ніяк не впливає. Можливо, впливає, але я поки що не відчуваю цієї різниці. Так, формуємо перший буханець хліба. Цей в мене вийшов непоганий. І ложу на пергамент.
Пергамент повинен бути силіконізований, тому що ви потім не відліпите його від самого хліба. У мене вже один раз такий був з багетами. Я поклала на неякісний пергамент, і вони повністю у мене приклеїлись. Тому будьте уважні і обережні. Так, формуємо другий буханець хліба, і тут у мене така вийшла невелика помилка, після чого він у мене трішки розлізся. Спочатку, вроді би, здається, що він нормальний, але тут потрібно приділяти йому більше уваги. Здається, на перший погляд, непоганий, але в результаті вийшло не те, що потрібно. Ось така ось в мене заготовочка вийшла. Накриваю ці буханці хліба мисками. От, і залишаю на хвилин 30-40 на столі. Ось бачите, що в мене вийшло, коли хліб уже сам піднявся. Він у мене почав розлазитися. Це в мене, звичайно, таки вперше. От. Можливо, звичайно, повпливало гречане борошно на це все. Розкриваємо з надією на те, що воно буде підніматися саме по цьому розрізу. От, і вже буду ставити в духовку. Також розрізаю інший буханець, тут також тріщинка невеличка, але вона не повпливала на розкриття. Зробивши надрізи, ставимо в духовку. В описі під відео я розпишу температуру в духовці, яка повинна бути, а я ставлю в розігріту піч, нагріту піч. Але в мене так виходить, що не завжди у мене виходить правильно нагріти піч. І я її дуже часто не догріваю. І виходить так, що я в не дуже гарячу піч ставлю хліб. Виходить ось такий результат. Здається, на перший погляд, не так уж і погано, але мені все одно не подобається варіант. І також я коцюбою зацепила, коли розвертала деко з хлібом, зацепила хліб і зробила таку дирку. Також він у мене не дуже гарно піднявся. Але коли ми почали розломувати першу буханку хліба, ми зрозуміли, що щось це мега смачне, мега круте. Поначалу я взагалі не хотіла виставляти це відео, але спробувавши хліб, я не могла не показати вам цей результат. Він мега смачний, і я чесно скажу, я вперше їла такий смачний хліб. У мене таке враження, що я зовсім ніколи не їла смачного хліба. Весь хліб, який був до цього, він не був смачним, такий, як цей, не дивлячись на його зовнішній вигляд. От, такий в мене результат. Зараз намащуємо все маслом, сількою посипаємо і з чайком будемо смакувати нашим хлібом.
Це один із найкращих варіантів, який в мене коли-небудь виходив. Не дивлячись на те, що він не піднявся так, як треба, але просто смак. Поначалу я взагалі думала навіть не виставляти це відео. Я подивилася на результат, який в мене вийшов, і мені він зовсім не сподобався, ну, візуально. Але коли ми почали ламати гарячий хліб, першу буханочку, яку я не зняла, і це добре, що я цього не зробила, тому що вона була не дуже гарна. Але коли ми її почали їсти, ми зрозуміли, що це просто щось... Ну, у магазині такого хліба я ніколи не пробувала. А ти пробував?
Ні.
Ні, не пробував він. Тому я рецепт залишу в описі під відео. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайку. Я розумію, що хліб не такий красивий, як завжди всі виставляють, але він неймовірно смачний і просто, ну, це кайф. Все, дякую всім за перегляди. До нових відео.